Друзі, всім привіт! Сою ми вже на основних полях посіяли. Ще хочу посіяти отакий кусочок сої. Тут 18 сотиків. Буду сіяти її під культиватор. Тобто зараз культиватором перейду, розсиплю міндобриво, розсиплю сою і культиватором загорну. Видовжу вінт, щоб менше рили лапи, тільки щоб каток загорнув і по суті все. Сівалка сюди не заїде, бо тут вже бульба посаджена, а заїзд то там з того боку. Потім осінню, якщо комбайн заїде, бо теоретично міряли, має заїхати, то зберу. А якщо комбайн не заїде, то перевору і буде піджива під бульбу на другий рік. Бо основна ціль, що я тут сію сою, то не через те, щоб її зібрати, а через те, щоб була піджива. Хоч якась, щоб трохи поле поміняти, бо кожного року тут бульба і бульба, поле самий пісок. І тому от такі штуки. Так що, друзі, не переключайтеся, буде цікаво. Ставте якого моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся, пишіть, хто вже посіяв сою, хто ще не посіяв, хто сіє таким самим методом. І чи воно взагалі щось зійде, чи ми її там заженемо аж до ядра землі, хто що скаже.
Ну що, друзі, культивацію зробив. Ходив на шостій передачі, тут легенька земля. Зараз скоренько розсиплю міндобриво, нітрофоску. Пів мішка мені лишилося. Трошки більше, як пів мішка. Сюди розсиплю на 18 сотиків. І думаю, що мішок сої сюди висиплю ручним висівом, то все буде нормально.
Так, друзі, ми її інокулянтом обробили. Будемо сіяти. Ну що, друзі, все розсіяв. Не знаю, чи вам видно густину. Отака, друзі, густина. Зараз скоренько закриваємо її землею. І буде рости. Чекаємо дощику. Якісь хмари трохи у нас тут сходяться, десь далеко гримить. То, думаю, може буде якесь пуття з того. А ні, то перевираємо все. Так що, друзі, отакі справи. Їдемо далі.
Ну що, друзі, фініш. Засипало, як має бути. Десь якась є зверху, то відхід. <laughs> То нормально. Природній відбір. Так що, друзі, от такий получився городець. 18 сотиків. Можливо, щось з того буде, а можливо не буде. Ну, будемо бачили далі. Так що, друзі, підписуйтеся, ставте моцного хлопського лайка, пишіть коментар. Пишіть, хто ще так само сіє, хто не сіє. Далі буде.